Коперсання в черговому павемері чотири з половиною кіловати. Був ремонт силової частини, була заміна плати керування. Десь її власник відшукав. Ось такий номер прошивки. Але в ході випробувань виявилося, що не вмикається реле нуля. Ось воно розташоване. Байпас не працює, зникає навантаження. Ось таке відбувається. При підстановці оригінальної плати з іншого інвертора, ось такий номер прошивки, все працює штатно. Тобто ми маємо програмну несумісність плат керування через те, що надіслана власником плата розрахована під конфігурацію інвертора із наскрізним нулем. Отже, в нашому випадку треба об'єднувати нуль по входу і по виходу, і все працюватиме. І надалі треба бути дуже обережним з підбором плат. Літера в літеру, цифра в цифру. Ось наші плати керування. Хто бажає, може зайнятися порівняльним аналізом. Але по залізу тут все однакове. Відрізняється лише прошивка.